Вітаю у магазині Jysk. Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні хочу показати вам пледи, багато декору, вази, посуд. Усім дуже дякую за огляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Подушка ортопедична п'ятдесят на тридцять, ціна тисяча сто гривень. Подушка сорок на шістдесят зі знижкою мінус шістдесят відсотків, ціна тисяча сто п'ятдесят гривень. Декоративна бежева в клітинку з м'яким оленем, ціна триста гривень. Розмір сорок п'ять на сорок п'ять, сто відсотків бавовна. триста п'ятдесят гривень плед флісовий, поліестер сто сімдесят на сто тридцять. Подушка синя з бавовни у тоненьку білу смужку чотириста гривень, сорок на шістдесят. Покривало на ліжко у двох відтінках. Розмір два сорок на два шістдесят, сімсот п'ятдесят гривень. Поліестер. М'якенькі пледи, три відтінки триста гривень, розмір сто сорок на два, поліестер. Плед стьобаний синьо-білий, чотириста гривень. сто сімдесят на сто тридцять п'ять. Такі пледи м'які, два відтінки, два на два двадцять. Ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять. Подушка під спину шістдесят на дев'яносто, тисяча триста дев'яносто дев'ять, рожевий та сірий відтінок. вісімсот гривень подушка світлий беж, шістдесят на шістдесят, сто відсотків бавовна. Покривало два двадцять на два сорок, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, поліестер. Такий варіант пісочний тисяча сто п'ятдесят, розмір два двадцять на два сорок. сто шістдесят на два двадцять, ціна чотириста сімдесят п'ять, бавовна світлий беж. два двадцять на два двадцять, чотириста п'ятдесят. Подушка така сама під спину, п'ятдесят на сімдесят, чотириста п'ятдесят. Коробка темно-сірого кольору двісті тридцять п'ять, двадцять на чотирнадцять. Така плетена двісті шістдесят п'ять, більшого розміру чотириста і найбільшого шістсот.
Кошик натуральний плетений з ручками чотириста п'ятдесят. Розмір двадцять п'ять на тридцять та на двадцять два сантиметри. Такий невисокий за двісті п'ятдесят. Кошики натуральні плетені п'ятсот. Всередині мають вкладку, тканину, їм можна виймати та прати. Коробка сіра тканинна двісті сімдесят п'ять. Коробка темно-сіра чотириста. Розмір двадцять шість на тридцять два та на двадцять сантиметрів. п'ятсот п'ятдесят кошик з ручками. Годинник сто п'ятдесят. Є чорний та білий. Такий золотистий красивий двісті дев'яносто дев'ять. Сірий п'ятсот дев'яносто дев'ять. Лампа нічник з таймером, висота шістнадцять сантиметрів, ціна чотириста гривень. Лампа з сенсором та таймером дев'ятсот, зелена та біла. Така чорна лампа п'ятсот п'ятдесят також з таймером. Важка мармурова таця вісімсот п'ятдесят. Діаметр двадцять п'ять сантиметрів. Свічник жовтий сто вісімдесят п'ять. Ваза висотою двадцять сантиметрів, ціна сто вісімдесят п'ять гривень. Свічник скло та дерево триста гривень. Зелений двісті тридцять п'ять. сто вісімдесят п'ять скляний, висота дев'ять сантиметрів. Є ще такі більші за п'ятсот. Ваза фігурна темно-сірого кольору п'ятсот п'ятдесят. Така цікава чорна двісті вісімдесят п'ять. Рослина штучна двісті двадцять п'ять. Висота двадцять два сантиметри. сімсот п'ятдесят гривень таця мідь. Вази фігурні по сімсот. Висота тридцять сантиметрів. Таця плетена натуральна триста двадцять п'ять. Морські водорослі. Ліхтар чорний, висота сорок шість сантиметрів, тисяча сто п'ятдесят. Такий ліхтар білий тисяча двісті п'ятдесят, п'ятдесят вісім сантиметрів висотою. Фоторамки дев'ятсот дев'яносто дев'ять чорна, шістдесят на дев'яносто та тисяча дев'яносто дев'ять дерево. Ліхтар золотистий шістсот сімдесят п'ять, лед підсвітка. Велика ваза тисяча двісті п'ятдесят, мідний відтінок. Рослина штучна, квітка паперова п'ятдесят п'ять.
двісті вісімдесят п'ять таця дерево. Ваза жовта п'ятсот. Горщик білий триста двадцять п'ять. чотириста двадцять п'ять ваза фігурна блакитна, синє скло дев'яносто гривень. Лед свічка з таймером сто тридцять п'ять, висота дванадцять сантиметрів та сто п'ятдесят, висота одинадцять сантиметрів. Ваза рожева чотириста. Така цікава за сто п'ятдесят. Червона висота двадцять п'ять сантиметрів. Свічники скляні, колір в асортименті п'ятдесят. Набір свічок триста гривень, три штуки. Підсвічник скло п'ятдесят п'ять. Свічка ЛЕД двісті двадцять п'ять. Є ще меншого розміру за сто сімдесят п'ять. Свічник скло сто п'ятдесят. ЛЕД свічка двісті сімдесят п'ять та двісті гривень меншого розміру. Свічник жовтий на дві свічки сто гривень, висота дев'ять сантиметрів. ЛЕД свічка двісті, дві штуки упаковка. Ваза пісочна триста п'ятдесят. Свічки ЛЕД з таймером сто п'ятдесят дві штуки. Набір свічок двісті сімдесят п'ять, також дві штуки упаковка. Свічник металевий чорний мармур п'ятсот п'ятдесят. Горщик двісті п'ятдесят. Таця дуже важка за шістсот п'ятдесят гривень. Великі скляні вази зеленого кольору сімсот, висота двадцять дев'ять сантиметрів. тисяча триста п'ятдесят, горщик, полімерна глина, зелений. Рослина штучна з квітами триста п'ятдесят. Та ліхтар тисячу гривень. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за перегляд.